Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розпочинати розглядати нову тему. Це тема 19. Українські землі в складі Австро-Угорщини у 1890-1914 роках. Пам'ятаємо, що в складі Австро-Угорщини були такі українські регіони, історичні регіони, як Галичина, Буковина і також Закарпаття. Тому ми кажемо, маючи на увазі західноукраїнські землі, насамперед маємо на увазі про ці три історичні регіони. Перше питання з цієї теми – це стан промисловості та сільського господарства. Взагалі маємо пам'ятати, що, на жаль, західноукраїнські землі в складі Австро-Угорщини – це був найменш розвинутий регіон всіх земель цієї імперії. Також маємо пам'ятати, що такі були явища, як експорт сировини та імпорт промислових товарів в Західну Україну. Тобто з території Галичини, Буковини і Закарпаття вивозили в більш розвинуті райони цієї імперії сировину, там, дерево, то ліс, там, шкіру, там, нафту і так далі, переробляли готову продукцію і імпортували, тобто возили в Галичину, вже, звісно, що за більш <clears throat> декілька разів дорожче, готові продукції промислові. Також <clears throat> основа промисловості – це лише сировинні галузі, такі як лісопереробна, тобто дерево переробне тощо, солеварна і також нафтова. Ну і, звісно, що озокеритна. От ви маєте пам'ятати, що центрами нафтової промисловості були такі міста, як Дрогобич і Борислав, саме там була велика кількість нафтових вишок. І ще в цьому контексті маєте пам'ятати, що найбільше нафти на початку ХХ століття видобували в Європі, саме на території Галичини. Взагалі, Галичина займала третє місце по видобутку нафти в той час в світі, тобто більше видобували лише в Росії, також в США. Також наступні були проблеми для селян – це селянське малоземелля, безземелля, демографічний вибух і аграрне перенаселення. Тобто було мала кількість землі, селян народжувалось дуже багато, і через це селяни були змушені виїжджати, покидати. Була трудова еміграція. Ну і знову ж таки пам'ятаємо, що із Західної України була ось так звана західноукраїнська, заокеанська трудова міграція, тобто за океан, у Канаду, США, Бразилію і Австралію. Тобто земельний голод гнав галичан за океан. Ну і бачимо, навіть існували ось такі рекламні агенції, як тут бачимо, які закликали їхати там до Канади, Америки і так далі, яким чином і так далі. Також активно розвивається кооперативний рух на початку ХХ століття. Він був дуже популярний, тому що гасло кооперативного руху було «свій до свого по своє». Тобто таким чином селяни об'єднувались, вони, по-перше, покращували власне соціально-економічне становище і також долали лихварство.
Ну і от такі найбільш відомі кооперативи, які маєте пам'ятати ще з попередніх тем, це як Народна торгівля, Дністер, Банк Віра, і також був такий відомий кооператив, як Масло Союз. Це коли селяни об'єдналися і спільно продавали свою там, переважно це була молочна продукція, там молоко, сметана, сир, ну також, наприклад, мед, яйця і так далі. Це важливо. Наступне. Наступне питання, ви маєте, це ми вже більше такий будемо політичний розвиток розглядати. Радикалізація українського політичного руху. Маємо пам'ятати, що в той час Галичину називали український П'ємонт. Взагалі, це таке ствердження, точніше таке порівняння, вперше висловив Михайло Грушевський. Чому так? Тому що П'ємонт – це був такий регіон Італії на півночі. Саме з цього регіону почалося об'єднання всієї Італії. І ось більшість в той час політичних діячів, громадських, вважали, що Галичина так само є центром національно-політичного руху, звідки, власне, саме до Галичини, навколо Галичини буде відбуватися об'єднання українських земель. Ну, в цьому була певна логіка, тому що Галичина була в складі Австро-Угорщини, австрійська влада не переслідувала дуже там український рух, там могли вільно існувати українські політичні партії, громадські організації, <clears throat> різні просвітницькі товариства і так далі. Запам'ятайте. Також на початку ХХ століття з'явилися нові форми боротьби робітників та селян за свої права. Це так звані страйки. Пам'ятаємо, що страйк – це організоване масове або часткове припинення роботи з метою домогтися виконання певних вимог. Тобто от ми робітники і все. Ми перестаємо працювати. Ну, селяни могли організовувати страйки, так само робітники. Це типу як забастовка по-іншому. Ну і також буде ще одне цікаве явище, як народне віче. Це форма мирної боротьби вже лише галицьких селян за свої політичні та економічні та соціальні права. Тобто така мирна демонстрація можна уявити. От і все. Далі наступна подія – це те, що українці на території Галичини, також українські політичні партії, які там були, там РУРП, ОСДП, УНДП, які виникли ще раніше, будуть боротися за запровадження загального рівного виборчого права, будуть здійснювати ось ці народні <clears throat> вічі, страйки і так далі, і все-таки свого домоглися. Тому що у 1907 році в Австро-Угорщині вийшов новий виборчий закон, за яким було запроваджено загальне рівне виборче право. А рівне виборче право передбачає, що всі чоловіки віком від 24 років мають право голосу, тобто мають право обирати. На жаль, в той час жінки, дівчата не мали права голосувати. Таке право буде вже поширюватися там після Першої світової війни в західноєвропейських країнах, а поки виборче право мали лише чоловіки. Ось чоловіки мали право вже всі обирати з 24 років. Бо раніше як було? Тільки голосувати мали право лише певні прошарки населення, а от там звичайний селянин чи робітник не мав права голосувати. Тепер домоглись цього права. Це елемент демократії, це позитивно. Зокрема, відповідно до цього вже закону про загальне рівне виборче право, у 1907 році були вибори до Віденського парламенту та Львівського сейму. Ну і звісно, що результати були позитивні, тому що тепер українці мали набагато більше депутатських місць в Львівському сеймі, там більше третини. Ну і також вже будуть мати серйозну таку власну українську фракцію у стінах Віденського рейхстагу, тобто парламенту, понад 40 депутатів. Це було позитивно. Але все одно треба розуміти, що ці вибори, які були на території Галичини, вони відбувалися з масовими фальсифікаціями, тому що на території Галичини всі найвищі посади займали, звісно, що поляки. Тому вони так легесенько підтасували вибори, щоб більше поляків стали депутатами. І на знак протесту український студент Мирослав Січинський у 1908 році вбив галицького намісника Мирослава Січинського. Він просто Анджея Потоцького, тобто Січинський вбив Потоцького. Він зайшов до нього в кабінет робочий, взяв револьвер і його просто розстріляв. Далі, також маємо пам'ятати, що на початку ХХ століття українці боролись за створення власного університету. Насправді у Львові був Львівський університет, який відповідно до австрійського законодавства мав бути двомовний, тобто польсько-українським, половину, 50% польської мови викладання, 50% української, там кафедри і так далі. Але по суті цей університет був майже польський, там існувало лише, щось, здається, дві україномовні кафедри і все. Більше нічого. Тому, звісно, що українські студенти вимагали від поляків, від польської адміністрації Львівського університету, щоб все-таки було більше українських кафедр і так далі. Звісно, поляки на це не реагували, тому час від часу відбувалися конфлікти між українськими та польськими студентами. І під час одного з таких конфліктів у 1910 році польські студенти вбили українського активіста Адама Коцка. І він якби такий є символом боротьби українців за створення власного університету. І треба сказати, що австрійська влада пообіцяла створити у 1906 році окремий для українців університет у Львові. Але в 1914 році розпочалась Перша світова війна, тому, звісно, що ніякого університету ніхто <laughs> так і не створив. На жаль, так. Ну і також маємо знати з цієї теми, що українці будуть активно боротися за поділ Галичини на східну і західну. Це також запам'ятайте. Тепер наступне питання – це вплив Української греко-католицької церкви на піднесення національної свідомості. В той час, якщо беремо 19 століття, там другу половину 19 століття, то Українська греко-католицька церква, вона вже не приймала такої активної участі там в культурному житті українців, там, в політичному і так далі, але це згодом все зміниться, тому що ця дата є обов'язкова. У 1900 році Митрополитом Української греко-католицької церкви було обрано Андрія Шептицького, або, як зазвичай так більш правильніше, то це буде Андрей Шептицький. Тобто він митрополит УГКЦ з 1900 по 1944 роки, і саме за нього УГКЦ греко-католики будуть приймати активну участь в культурно-політичному житті українського народу і також сприяти піднесенню української національної свідомості. Сам Шептицький був досить заможний, і він був, до речі, великим таким меценатом, громадським діячем, тому що він давав власні кошти на створення різних українських культурних, там якихось кооперативних закладів тощо. Зокрема, на його кошти було створена народна лікарня, лічниця, так в той час писали, церковний музей, земельний банк, який давав дешеві кредити для селян. Також він підтримав діяльність просвіт, рідної школи і також кооператив. Також Андрій Шептицький активно завжди підтримав ідею, що має бути загальне виборче право, що українські землі мають бути об'єднані в одну провінцію і здобути автономію, що Україна має бути в майбутньому незалежною. Ну і також він ще був депутатом австрійського парламенту і також Львівського сейму, запам'ятайте. Ну і далі ще можемо згадати одного діяча, це Дмитро Донцов. Як і Шептицького, так і Донцова потрібно знати, як вони виглядали. Це був наддніпрянський діяч, він сам був виходець з Мелітополя, але згодом він виїхав на Галичину, там також активно діяв. Він, до речі, є одним з ідеологів націоналізму. І ось у 1913 році на студентському з'їзді саме у Львові він закликав підтримати Австро-Угорську імперію у майбутній війні на противагу Росії, і він таким чином вважав, що можна буде здобути незалежність для України. Ось такі от цікаві думки були. Далі. Ну і також на території західноукраїнських земель виникли спортивно-патріотичні організації. Маєте зрозуміти, що головна ціль цих організацій, чому вони взагалі виникали, це те, що галицькі політики розуміли, що партії то добре, гасла красиві, здобути незалежність те добре, але все-таки все буде вирішуватись на полі битв, на полі бою. І тому вони вирішили вже створювати такі якісь організації патріотичні, які будуть проводити масову роботу і виховувати патріотизм в молоді, і також виховувати спортивну, розвинуту, сильну молодь, яка в майбутньому буде боротися за незалежність. Це була така мета. Тобто спортивно-патріотичні організації, це були українські патріотичні організації, які виникали там з кінця 19-го, початку 20-го століття, які будуть проводити масову роботу національну, тобто патріотичного і спортивного виховання молоді. Тобто, що люди, ну, майбутня, скажімо, молодь, вона мала бути і фізично сильна, і морально, психологічно, і любити Україну, і готові боротися за Україну. От перша така українська фізкультурно-спортивна та протипожежна організація виникла у 1894 році, це «Сокіл». Це Іван Боберський. І членами цієї організації було понад 30 тисяч членів. Запам'ятайте. Далі Згодом через деякий час виникла ще одна схожа фізкультурно-спортивна організація, це Січ, яка виникла у 1900 році з ініціативи Кирила Трильовського. Взагалі ви маєте запам'ятати, якщо будете бачити десь Боберський, це лише Сокіл, якщо Трильовський, це Січ. Січ виникла в селі Завалля на території Івано-Франківщини. І взагалі, чим цікава Січ? Це те, що вона нагадувала за своєю побудовою структурою саме Запорізьку Січ. От саме, тобто галичани, хоча, звісно, що на території Галичини Західної України ніяких ніколи козаків не було, але вони якби пам'ятали, знали ці традиції козацькі, і от їх також намагалися наслідувати. Це цікаво було. Тобто нагадувала ця побудова Січі. Ну і також січові стрільці існували у 1912 році, були перейменовані. Тобто Січ у 1912 році була перейменована на січових стрільців. Ну і також виникла ще така організація, як Пласт. У 1911 році це була дитяча та молодіжна спортивна організація, яка виховувала вже таких дітей дошкільного, шкільного віку, що вони мають бути лідерами, патріотами, ну і також фізично їх розвивала. І виникла з ініціативи Петра Франка, це син Івана Франка, Іван Чмола. Взагалі, яка різниця? Якщо Сокіл і Січ, вона більше орієнтувалась на підлітків, то Пласт — це більше такий дошкільний вік або шкільний, там, початкова школа, скажімо так, і так далі. Отже, з цієї теми ми повністю розглянули. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.